Друзі, вітаю вас на каналі. Сьогодні 22 січня 2026 рік. Зараз 6 година. Ми встаємо раненько. Тут каструля, вже гріється вода. Гріємо воду для наших козочок, курочок, щоб тепла була. Така велика кастрюля стоїть, нагрівається.
Я вже встала, нагодувала собачок. Прийшла сюди, чую, співають наші курочки. Вимкну їм світло, поки є пораньше. Зараз на дворі 0 градусів, ну, у нас тут показує 0. А вода розтає. Дивлюсь, Київ показує 11. Зайду зараз до козочок, подивлюся, як вони там.
Кожного ранку ми заходимо до курей, до кіз, подивитися, як пройшла ніч, чи все нормально. Так само пару днів назад я відкрила двері і побачила неприємне. Я дуже засмутилася, покликала Олега. Це були дві козочки і два козеня, які лежали. Нам дуже жалко, що так сталося. Ми не вмітили, не вдивилися. Причину будемо шукати, чому так сталося, тому що ще не час, в цьому році кози пізніше гуляли. І окоти мали б настати в кінці січня.
Я вас розбудила. Розбудила вас, да? Хорошо вам спалося. На дворі ще темно, я вас не пущу на двір. Хоч не холодно вже, а у вас тут тепло. Нахекали. А де? Пішла перша. І куди ти собралася? Куди собралася, дівчинка? Давай, виходь. Ну, раз вони вже самі йдуть. Зараз їм висівку дам. Там сіно трохи є. Пізніше Олег їм сіно. Жінка. Пішли. Пішли, моя хороша. На, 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 на. Іди сюди, іди. Іди, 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 іди. На, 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 на. Виходь. На дворі блищить сніжок. Ну, ви самі вийшли, я вас не виганяла.
Маємо проблемку. Дві козочки, молоді козочки, цим, що по півроку. Так вийшло, що ми не вберегли їх. Вони були покрилися десь в кінці літа. А це дуже рано для них, вони ще козенята, можна сказати, їм. Не так багато. І ось бусинка, бусинка, вже їй легше. І вона втратила козеня. Бусинка і ще одна Гердочка. Герда. Іде трохи молозиво в неї, ми її потрошки видоюємо, там десь 100 грам чи 150 було. Бусинка, йди до мене, моя дівчинка. Заходь, заходь, заходь. Так, я всіх не пускаю. Стрибай, стрибай. Стрибай, моя хороша. Давай я тобі поможу. Давай. Вот так. Вот так, моя хороша девочка, да. Ось таке вим'ячко в неї. Треба буде її помити, постригти. У цієї трошки є молоко, а в Герди немає зовсім. Полікували, я їм в той же день колола уколи, окситоцин, щоб все очистилося, антибіотик. Дивлюся на неї, що вона щось не їсть. І така в'яла. Треба буде сьогодні, мабуть, ще антибіотик їй вколоти. Тут у нас цап закритий. Така сама ось. Це його дочки. Герда. Гердочка. Зірочка, мабуть. Дана, Мілка, Герда. Це три вже дочки. Квіточка і Майя. П'ять. Де квіточка? Ось квіточка, вона в нього геть схожа. Квіточка, ти де? Покажись, яка ти гарна. Рогата така, схожа на папа свого. В неї вушка, як у зааненської козиці, як у її мами. А так вона схожа на барона. Ти чого б'єшся? Вони самі один одного можуть ще й бити. Ну, у нас їх багато, тому ми їх не прив'язуємо. Вони звикли отак бути. У нас тільки один цап буде прив'язаний.
Добрий раночок, добрий ранок.
У нас вимкнули світло. Де це я замазала вже? Вімкнуть аж в 16 годині вечора. То ми ждать не будемо. Розтопила я грубку тут, на кухеньці, там гріється водичка, буде чим помити посуд і руки помити. І буду зараз тісто місити, хочу пиріжечки з картопелькою приготувати. Нам і Каті в дорогу. Перебрала картопельку. Оцю ми будемо їсти, а оцю занесу в погріб. Це буде на посадку. Вранці здоїла козочку, ось так вона дала. Ну, це вона тільки-тільки перші дні. Можна буде роздоїти її. У нас минулого року була одна така. Ми її роздоїли до 500 грам, а в неї зовсім і вим'ячка не було. Я так поклала, щоб воно сходило тут тепленько. Буду пиріжечки робити. Зараз візьму картопельку. Ми вчора варили картоплю в мундірах. Перечищу її на терочку, натру. Добавлю трошки перчика, посолю. Це буде така начинка. Ще трошки присмажила цибульки. Теж туди добавлю. Дожарюю пиріжечки, залишилося тут 4 штучки. Одну порцію вже занесла в хату, діти їдять.
Тіма вже проснувся, вже тут грається. Моє маленьке. Сонечко ти. Він вчора вже стояв, стояв, да, стояв сам. Стояв і радий такий, щасливий. Щасливий такий. В своїх ногах. Да?
Ложкою розмахує. Надо обязательно щось в руках держати.
Вона б якби могла, вона б зараз добігла мене кусати за штани.
Поїхала вже наша Катюшка. Хай Бог її сохранить в дорозі. Тімка, в тебе Мерседес появився? Та ти що?
Та тут уже ціла Ламборгіні.
Де ноги твої?
Ну, балерина на носочках.
Ми зробили йому нижче, а він уже високий. Мусили на максимум піднімати.